Побитий патрульний автомобіль, розірвана форма і побої. Так на Прикарпатті закінчилося нічне патрулювання села Великий Ключів працівниками Державтоінспекції. Троє правоохоронців запевняють, що на них напали селяни тільки за те, що вони зупинили порушника-мотоцикліста. Один з даївців тепер у лікарні. Подробиці на місці з'ясовувала наша Алла Пас.
Це звичайне сільське перехрестя. Звідси до дороги державного значення кілометри 3. Але саме тут серед ночі на патрулювання зупинився екіпаж ДАІ. Все почалося, коли правоохоронці зупинили мотоцикліста. Без номерів, документів, а водій ще й виявився на підпитку, кажуть даївці. На порушника почали складати протокол й оформлювати мотоцикл на штрафмайданчик, коли під'їхали два легковики і заблокували патрульний автомобіль. Більшість були гості весілля, що гуляли неподалік.
Вони вимагали від них терміново покинути місце патрулювання, відпустити водія мотоцикла.
Сильний удар в спину, мене збивають з ніг, побили ногами, тому що я знаходився на цьому. В область голови, в області хребта. І ця група далі мене, немов на руках, понесла до автомобіля Subaru. Цей же транспортний засіб блокував наш службовий автомобіль. Значить, запхали туди, там далі намагалися в мене забрати зброю, забрати службове посвідчення.
Зрештою, каже даївець, селяни відвезли його неподалік у ліс і там залишили. Зараз потерпіли у лікарні.
Закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, забійні рани поперекової ділянки і м'яких тканин плеча.
Слідчі кажуть, усе знято на відеореєстратор патрульного авто. Тож слідчі шукають та опитують учасників бійки. Самі селяни переконують правоохоронців, був лише конфлікт, а не бійка. Журналістам пояснили, повстали проти свавілля даїшників.
Був безпреділ крайній. Зі сторони ДАІ. Тебе зупиняють. Все, ти не годен сказати, ні відпроситись, ні відмолитись. Тупо приїздять на те, щоб заробити.
Товариш їхав на скутері, вони його зупинили, скутер без документів був, все, 1000 гривень 200 віддав. Просто я єдине прохання припинити це самопроизвол.
Ми сьогодні в сільській раді це питання розглядали. Ми всі написали там скарги, і якщо це не буде розглянуто, то тоді будемо далі жалітися.
Але наразі кримінальна відповідальність загрожує таки селянам, що напали на правоохоронців при виконанні до 5 років позбавлення волі. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.